Свята Євангелія від Луки, розділ 22. Наближало все свято Опрісників, що зветься Пасхою. Первосвященники та книжники шукали, як убити його, але боялися народу. Та сатана ввійшов в юду, якого звали Іскаріотом, котрий був із числа 12, і він пішов, домовився з первосвященниками та начальниками варти, як його видати їм. Ті зраділи й погодилися дати йому срібняків. І він пристав та шукав нагоди, щоб видати його їм не при народі. Настав день опрісноків, коли належало приносити в жертву Пасху, і послав він Петра і Івана, сказавши Підіть і приготуйте нам Пасху, щоб ми її спожили. Вони сказали йому де хочеш, щоб ми приготували? А він відповів їм Ось як будете входити до міста, зустріне вас чоловік, який у Глечику нестиме воду, Ідіть за ним до того дому, куди він увійде. І скажіть господаре відому учитель питає тебе, де світлиця, в якій споживатиму Пасху зі своїми учнями, і він вам покаже велику прибрану світлицю там приготуйте. Пішовши, вони знайшли, як він сказав їм, і приготували Пасху. І коли настав час, він сів при столі і апостоли з ним. І він сказав їм Я дуже забажав спожити з вами цю Пасху, перш ніж страждатиму. Кажу вам, що вже не буду споживати її, аж поки вона не сповниться в Божому царстві. Взявши чашу та віддавши подяку, він сказав візьміть її і поділіть між собою. Кажу вам, що не питиму відтепер з плоду виноградного, аж доки не прийде Царство Боже. І, взявши хліб та віддавши подяку, переломив і дав їм, кажучи це тіло моє, яке за вас віддається. Це робіть на спомин про мене. Так само й чашу по вечері, кажучи, ця чаша новий завіт у моїй крові, яка за вас проливається. Ось і рука того, хто видає мене зі мною на столі, хоча син людський іде, як призначено, але горе тій людині, яка його видає. І вони почали з'ясовувати між собою, хто з них міг би бути тим, хто це зробить. Була й суперечка між ними, хто з них більший, а Ісус сказав їм Царі народів панують над ними, а ті, хто володіє ними, звуться доброчинцями. Ви ж не так, але більший між вами, хай буде як менший, і начальник як слуга. Хто більший той, хто сидить, чи той, хто обслуговує? Хіба не той, хто сидить? Я ж серед вас, як той, хто обслуговує. Ви є ті, які залишилися зі мною в моїх випробуваннях, як заповів мені мій отець, царство. Так і я заповідаю вам, щоб ви їли й пили за моїм столом у моєму царстві, щоб сиділи на престолах і судили дванадцять племен Ізраїля. Сказав же Господь, Симоне, Симоне, ось сатана випросив вас, щоби пересіяти як пшеницю, я ж благав за тебе, щоб не забракло тобі віри. І ти, коли навернешся, зміцни своїх братів. Той відказав йому, Господи, з тобою я готовий іти і до в'язниці, і на смерть. Ісус же мовив Кажу тобі, Петре, не заспіває півень сьогодні, як ти тричі зречешся мене, стверджуючи, що не знаєш мене. І сказав їм Коли я послав вас без гаманця, без торби і без взуття, то хіба чогось вам бракувало? Вони ж сказали нічого. А він сказав їм, але тепер, хто має гаманця, нехай візьме також і торбу. А хто не має, нехай продасть свій одяг і купить меча. Кажу вам, що в мені має збутися те, що написано, до злочинців зараховано його, бо те, що сказане про мене, звершується. Вони сказали Господи, ось тут два мечі, а він відповів їм Достатньо. Вийшовши, він попрямував за на Оливну Гору, а за ним пішли учні. Прийшовши на місце, він сказав їм Моліться, щоб не потрапили ви у спокусу, а сам відійшов від них на віддаль, як кинути каменем, упав на коліна і молився, промовляючи, Отче, коли хочеш, зроби, щоб минула мене ця, однак не моя хай буде воля, але твоя. З'явився йому ангел з неба, який додав йому сили. Перебуваючи у великій тривозі, він ще ревніше молився, під його став, як краплини крові, що капали на землю. Ставши від молитви, він підійшов до учнів і знайшов, що вони заснули від смутку, і сказав їм Чому спите? Встаньте й моліться, щоб ви не потрапили у спокусу. Він ще говорив, як з'явилася юрба із нею той, хто зветься Юдою, один із дванадцятьох. Він ішов перед ними і наблизився до Ісуса, щоби поцілувати його, бо дав їм цей знак Кого поцілую, той і є. Ісус сказав йому Юдо. То ти поцілунком видаєш сина людського. Ті, хто був з ним, коли побачили те, що відбувається, сказали Господи, чи не вдарите нам мечем? І один з них вдарив раба первосвященика і відтяв йому праве вухо, та Ісус озвався і сказав Оближте, вже досить. І, доторкнувшись до вуха, зцілив його. А до тих, які виступили проти нього, до первосвящеників, начальників варти храму та старших, Ісус сказав наче проти розбійника вийшли ви з мечами і киями. Жодного дня, коли я був з вами в храмі, ви не підняли руки на мене, але це ваш час і влада темряви. Вони ж схопили його, повели й привели у двір первосвященника, а Петро йшов слідом на віддалі. Коли розклали вогонь серед двору і разом сиділи, Петро сидів серед них. Коли він сидів при світлі, помітила його якась служниця і, поглянувши на нього, сказала І цей був з ним. Він же відрікся, кажучи, жінко, я не знаю його. Невдовзі другий, побачивши його, сказав І ти один з них. Петро ж сказав Чоловіче, я ні. Минула приблизно одна година і ще якийсь твердив, кажучи Справді, і цей був з ним, бо він галилеєць. Та Петро промовив Чоловіче, не знаю, про що ти говориш. І тут же, як він говорив, заспівав півень. Обернувшись, господь поглянув на Петра. І Петро згадав слова Господа, коли він йому сказав перш ніж півень сьогодні заспіває, відречешся від мене тричі. І, вийшовши геть, він гірко заплакав. А мужі, які тримали Ісуса, глумилися з нього б'ючи. Вони, зав'язавши йому очі, били його в обличчя і запитували його, кажучи Пророкуй, хто тебе вдарив? І багато іншого зневажливого наговорювали на нього. Коли почався день, зібралася рада старших народу, первосвящеників і книжників, і повели його на свої збори, кажучи: Якщо ти Христос, то скажи нам. Він відповів їм: Якщо я вам скажу, не повірите. Якщо ж запитаю, не відповісте мені і не відпустите. Віднині ж буде, що син людський сидітиме по правиці Божої сили. Тоді всі запитали, чи ти син Божий, а він їм відповів. Ви самі говорите, що я є. Вони ж сказали, навіщо нам потрібне ще якесь свідчення? Адже ви самі почули з його вуст.